Любі друзі, наше богослужіння підійшло до закінчення. Будь ласка, присядьте. Пару, пару слов хочу сказати, а потім, потім заспіваємо одну чудову пісню. Брати нагадували, що, що як добре, коли є любов, як добре, коли є стосунки, як добре, коли є розуміння, повага. Але це все ми бачимо тільки в тому прообразі Бога нашого, Спасителя нашого Ісуса Христа. І все, що ми тут можемо збудувати на, на землі, яким, ну, саме найкраще, це буде з таким слабим, слабим, слабою, слабою проекцією того, що буде на небі. А на небі буде неймовірно, чудово, неймовірно буде переповнене те наше майбутнє життя, переповнене любов'ю, переповнене радістю, переповнене чистими стосунками. Ніхто не буде не ображати нікого, ніхто не буде боятися ні смерті, ні болезні, там вже нічого не буде. Кажу вам для того, щоб ми могли, ну, уявляючи те чудове майбутнє, яке Бог приготував для людей, для святих, для вірних, для дітей своїх, щоб і ми захотіли туди попасти. Захотіли, бо небо, воно відкрите. Христос, коли прийшов на землю, Він сказав: віднині будете бачити небо відкритим. І воно зараз відкрите, воно не закрите. Небо відкрите для, для молитв людей, небо відкрите для тих, у кого щире серце, для тих, хто каються в своїх гріхах. Небо відкрите для, для спасіння. Небо відкрите. І так просто туди постукатись. Так просто. От для цього і існує церква. Ми щонеділі нагадуємо вам, небо відкрите. В небо те можна постукатись. Постукатись, хтось може перший раз це зробить, от молитвою постукатись, попросити у Господа прощення за свої гріхи, за своє життя, за свої помилки. І Бог дасть і тут на землі радість і мир. І, і вічність буде гарантована, що ти, душа, будеш в небі з Богом, в радості, вічно. І зараз буде пісня «Вабить серце, вабить мрією серце». Це, це якраз про ту мрію, про яку Бог дав нам право таке мріяти, про це небо. І хтось не впевнений в тому, що він буде на небі, хтось не впевнений, що він має спасіння. Прийдіть до Христа, попросіть у Нього Прощення, запросіть Його в своє життя, стати Господом вашого життя. І це можна зробити ось сьогодні, не відкладаючи на наступні дні, бо вони не в нашій владі. Ці дні можуть і не настати. А, а, а сьогоднішній день, а оцей час, поки ви тут, зробіть цей важливий крок назустріч Ісусу Христу. Він вас щиро любить, Він сильно вас любить. І хай вас Бог благословить. Ми зараз станемо на ноги, будемо співати цю чудову пісню. Кого Дух Святий торкається, і, і проходьте вперед, будемо молитися з вами разом.